Мило, дякуємо вам, що ви приєдналися.
І дякую за запрошення до слова. І сьогодні вже Любомира Васильівна виступала на пленарному засіданні з теми по Мирославу Стельмаховичу, але, відверто кажучи, я не змогла обійти, скажімо, своєю увагою дану особистість, оскільки я з ним працювала, вірніше, працювала на кафедрі педагогіки, філології Прикарпатського педагогічного факультету, деканом якого був Мирослав Гнатович свій час перед двотисячні роки Прикарпатського університету. І ця непересічна особистість завжди мене, скажімо, десь захоплювала своєю енергією, своєю працьовитістю, своєю добротою, своєю такою мудрістю. І можна багато ще цікавих слів сказати про Мирослава Гнатовича, тому що він того вартий. І не помилюся, якщо скажу, що мені імпонує як те, що ця, цей вчений академік пройшов дуже цікавий шлях від простого сільського хлопця босоногого до члена-кореспондента Академії педнаук національної і залишив після себе, незважаючи на той термін, який відведений йому життя на цій землі, дуже гарну спадщину. І проблема, якою я зацікавилася, українська етнопедагогіка, це якраз було його. І тому, говорячи сьогодні про, вірніше, перелістуючи сторінки і двотомника, який е, за редакцією Любомири Василівни Калуської, його учениці і дослідниці, е, був виданий в одинадцятому-дванадцятому році, і інші джерела, які в мене є, первинні книжки, які видавали е, науковці Прикарпатського університету у співпраці з нашим інститутом, з українознавства, народознавства, родинознавства, первинні, скромні такі, невеличкі, але вони, вони така велика цінність, яку я дуже бережу. Це були авторські роботи наших науковців, в тім числі Мирослава Гнатовича Стельмаховича. І дійсно, не випадково, на мою думку, дослідниці, він присвятив свої гарні дослідження наукові народній та етнопедагогіці. Сам він писав, що народна педагогіка за визначенням академіка – це та педагогіка, яку створив народ. Це багатотомний, той багатотомний, цитую, підручник навчання і виховання, який зберігається в пам'яті народу, постійно ним використовується, систематично збагачується і вдосконалюється. І це, і тому Мирослав Гнатович вважав неоціненною роль народної педагогіки у вихованні прийдешніх поколінь.
І якщо подивитися на те, наскільки його діапазон досліджень великий, я не буду, я думаю, що Любомира Васильівна то, цього торкалося питання. Я тільки хочу сказати, що у Юрія Руденка в статті «Вершинні здобутки педагогічної спадщини академіка А П Н України Мирослава Гнатовича Стельмаховича» ми можемо знайти такі цікаві речі, як підсумок того, що, вірніше, підсумок того, що ця людина внесла вагомий внесок у, у українську народну педагогіку. Він пише, в останні десятиліття ХХ століття в умовах встановлення незалежної України Мирослав Гнатович Стельмахович перший, перший глибоко і всебічно дослідив українську народну педагогіку. Зробив великий внесок в науку про виховну мудрість народу, етнопедагогіку. Він визначив, обґрунтував цілі, завдання, принципи, форми, методи народної педагогіки, зокрема, народного родинознавства, етнічного дитинознавства, народного виховання, тобто батьківської педагогіки, етнодидактики і педагогічної деонтології. І вперше, підкреслює вчений, в історії вітчизняної педагогічної науки Стельмахович розкрив народну педагогіку як цілісну і струнку систему знань, ідеалів, засобів, умінь і цінностей, яка розвивається разом із розвитком українського народу. Звичайно, що серед вітчизняних науково-педагогічних здобутків, здобутків вченого педагогічні твори Стельмаховича є яскравим доказом того, що повноцінна соціалізація особистості, знову цитую його ж, підростаючих поколінь аж ніяк не може бути здійснена без етнізації, без цілеспрямованого і послідовного національного виховання. І саме творчо розвиваючи вітчизняні і світові педагогічні традиції, Стельмахович довів, що весь багатогранний і розмаїтий цілісний процес навчання і виховання є за сутністю, змістом, характером і спрямованістю національним, а у нашій країні українським. І, звичайно, що він це фундаментально і всебічно обґрунтував. І ще дуже цікаво, мені, мені, мені подобається визначення самого Стельмаховича, що ж таке народна та етнопедагогіка. І такий цікавий вступ до його е, е, видання е, із даної теми. Людина з'являється на світ маленькою безпомічною істотою. Хіба можна бути байдужим до її долі? Як навчити її робити перші життєві кроки? Як виховати здорового і розумного, чесного і правдивого, відважного і кмітливого, витривалого і, роз... і спритного, наполегливого і працьовитого, доброго і щирого?
Ці та інші педагогічні проблеми здавна постають перед батьками. Так він почав розділ «Народ вчить, як на світі жить». І ви знаєте, забіжу трішки, можливо, наперед, але скажу, що оці всі цікаві такі епітети, які він присвячує маленькій дитині, її сутності, можна повністю віднести до самого Мирослава Гнатовича Стельмаховича. Він сам таким був. Він сам таким був. Дуже цікава непересічна особистість. І, звичайно, що педагогіка в загальному розумінні слова – це наука про виховання, каже він, освіту і навчання підростаючого покоління. А народною педагогікою називаємо ту педагогіку, повторюся, яку створив народ. І якщо подивитися на елементарні речі, які далі він каже, він посилається і на інших науковців в своїх дослідженнях, що етнопедагогіка – це народна педагогіка, яка, звичайно, має вироб, вірніше, це вироблені і застосовані в середовищі людей праці, знання, засоби, досвід виховання та навчання дітей і підлітків. І, і етнопедагогіка – це наука про народну педагогіку. І тому, якщо говорити про те, наскільки гуманною, демократичною, національною педагогікою, школою і родиною має бути на, має бути наша сьогоднішня дитина, все це має виростати на ґрунті народної педагогіки. І, звичайно, що він говорить далі, ідеальний варіант сучасної педагогіки той, хто, що базується на інтеграції народної педагогіки, етнопедагогіки та педагогічної науки в цілому, передової практики навчання і виховання дітей в сім'ї. Коли читаєш його видання, то вони буквально пересипані цікавими висловами, прислів'ями, народними мудрими речами, які на сьогоднішній день мають велику вагу. А саме головне, Стельмахович, досліджуючи основні чинники формування особистості, відзначає, що народна педагогіка пройнята глибокою людяністю. Це саме головне. І визначає там е, три чинники формування особистості: спадковість, середовище, стан взаємин у сім'ї, побут, звичаї, традиції, матеріальний стан, житлові умови. І, звичайно, третій чинник – виховання прикладом.
При тому вони розглядаються в народній педагогіці як однаково важливі, проте в різних ситуаціях кожен з них, каже автор досліджень, може стати вирішальним. Спадковість, яке коріння, таке й насіння, яке зіллячко, таке й сім'ячко, від лося лосята, від свині поросята, середовище, як зайдеш між реп'яхи, то й реп'яхів наберешся, виховання, що вихованіш, те й маєш, спадковість виховання, яке дерево, такі й віти, які діти, такі, які батьки, такі діти і так далі. І, звичайно, що головну мету виховання за українською народною педагогікою автор вбачає в тому, щоб навчити кожного бути людиною. Знову ж таки, його цитата. І далі прислів'я «Дивись, не забудь, людиною будь», кажуть українці. Навіть знання нічого не варті без людяності. Знання без людяності – це меч в руках безумця, кажуть в народі. І тому, звичайно, автор зазначає, тому й виховання починається там, де вихователь ставиться до виховання з повагою, до вихованця з повагою, не принижуючи його, вбачаючи в ньому особистість, а завершується тоді, коли дитина має стає, вірніше, має стати і стає справжньою людиною. Ну і звичайно, що якщо говорити про те, наскільки важлива проблема підготовки до життя і праці, вона є головною на, в народній педагогіці, вважає Мирослав Гнатович Стельмахович. Звичайно, що економічна формація, на думку Стельмаховича, накладає свій відбиток на зміст виховання дітей та молоді. Проте все рівно він вважає, що зміст виховання, ядро має бути, воно все рівно має відображати головну суть етнопедагогічної системи, провідним носієм і пильним охоронцем якої є національні звичаї і традиції. І е, якщо подивитися на м, те, що в нас на Заході, на Прикарпатті, національні українські звичаї і традиції настільки укорінені і навпаки, вони дійсно сприяють етнізації дітей та молоді і мають величезне значення в вихованні, то цей факт е, дуже важливий. І м, якщо говорити про те, наскільки етнопедагогіка як наука має велике значення, то, звичайно, можна говорити ще про одну річ, яка виокремлена Мирославом Гнатовичем. Він виокремив основні компоненти народної та етнопедагогіки. Зокрема, він виділив, перше, це родинознавство, виховання дітей в родині, сім'ї, родині, народне дитинознавство. Ми говорили про дитина відкриває світ, батьківська педагогіка, народна дидактика і народна деонтологія. І Завершуючи розмову, я хочу сказати словами Стельмаховича, який в кінці свого видання з етнопедагогіки зазначив замість передмови до видання з однієї сторони, що застосування знань і засобів етнопедагогіки ставить реальний заслін бездуховності, національному нігілізму, історичному безпам'ятству, допомагає дітям і підліткам усвідомити свою роль як спадкоємців народних цінностей і традицій, національної сімейно-побутової культури. І ці слова, на мою думку, актуальні і сьогодні. І, звичайно, завершуючи свій виступ, я хочу сказати, що ім'я Прикарп... Мирослава Гнатовича Стельмаховича на Прикарпатті у великій пошані. Його ідеї використовуються в закладах освіти області далеко за її межами. При тому це ім'я сьогодні вже можна поставити не просто на європейський, на міжнародний рівень, наскільки вагомий творчий добуток академіка. І, звичайно, що сьогодні приємно відзначити, що вже з дві тисячі другого року Івано-Франківською обласною державною тоді адміністрацією започатковано е, е, педагогічну премію імені Мирослава Гнатовича Стельмаховича, якою відзначають педагогів за значний внесок, цитую, у розвиток освітньої галузі Прикарпаття. І, звичайно, приємно е, сьогодні було його згадати. Він у мене просто перед очима, тому що, стикаючись по роботі в Прикарпатському університеті, в нашому інституті, я, мені здається, більш толерантної, толерантної, такої мудрої, виваженої в своїх словах, добросе-, добропорядної людини. Ну, важко сьогодні зустріти. І світла йому пам'ять, він нас сьогодні чує. Я щиро дякую.
Дякую, Людмила Іванівна, абсолютно з вами погоджуюся.